Доброго дня, шановні колеги-журналісти. Доброго дня ті, хто за нами сьогодні спостерігає по мережі інтернет, дякуючи в онлайні прес-клубу, який абсолютно здійснює такий добрий крок, що відкритість і прозорість, як проходять чесні вибори. Ми маємо сьогодні велику нагоду в гостях зустрітися з народним депутатом України, також кандидатом у Верховну Раду України Лесією Оробець. Я з приємністю надаю слово. Прошу.
Доброго здоров'я, дуже дякую, що зійшлися. Навіть знаючи, що тут є можливість онлайн-трансляції, дякую всім, хто прийшов сюди особисто. Це завжди приємно, бо дає можливість не просто видати інформацію, але й поспілкуватися і відповісти на ваші запитання. Я почну з того, що відбувається загалом в Україні, характеризую ситуацію, потім перейду до ситуації тут у Львові. І якщо мені забракне слів, то Степан Іванович Кубів буде готовий відповісти на всі питання з максимальною дотошністю і детальністю. Так от, всі ви були свідками і спостерігали за переговорами, які відбувалися між об'єднаною опозицією і ударом. Ми раді підсумувати, що на з'їздах обох політичних сил відбулося паритетні кроки щодо зняття кандидатів в підтримку сильніших кандидатів з дружньої політичної сили. Вочевидь, удар, знявши певну кількість кандидатів, у відповідь ми зняли 26 плюс 1 свого кандидата по різних округах. Зокрема, ми пішли на зняття діючих народних депутатів, що було, погодьтесь, не надто легко, але ми розуміємо, що найважливіше зараз перед виборами об'єднатися проти влади, і чим більше опозиційних кандидатів має шанс пройти до Верховної Ради, тим стабільнішою буде більшість, яку ми сформуємо. Окрім того, ми зараз ведемо домовленості, які мають закінчитися підписанням коаліційної угоди з ударом. Ми прогнозуємо, що це відбудеться 19 числа, тобто за декілька днів. Предметом домовленості будуть наступні політичні дії. По-перше, спільне голосування проти надзвичайних повноважень Януковича як президента. Голосування за відставку, тобто імпічмент Януковича. Питання вектору розвитку, тобто європейського напрямку розвитку на противагу тому азіатського проросійському, який зараз ведуть партії регіонів разом з комуністами. А також наші переговори стосуються таких критичних питань політики і державотворення, як, скажімо, мораторій на продаж сільськогосподарських земель, захист прав людини, відновлення діяльності незалежних медіа і тому подібні речі, що стане предметом коаліційної угоди, яку, на нашу думку, слід підписати ще до виборів.
При цьому мушу зазначити, що у цій ситуації, в ситуації, яка склалась перед виборами, все, на жаль, дуже чорно-біле. Іде війна, це не вибори, це війна. І оскільки війна передбачає два окопи, то я щонайменше вірю в наявність якої-небудь третьої сили. Є окопи влади, є окопи опозиції. Тому особливо радує те, що ми зуміли домовитись про спільні дії з «Свободою», і ці вибори пройшли як союзники, допомагаючи, підтримуючи один одного. І насправді я рада, що серед «Свободи» є сильні мажоритарні кандидати, і мені як депутату, як кандидату в депутати, не раз доводилося приїжджати саме в свободівські округи, підтримувати їх. І вважаю, що такі дії гідні нас, тому що люди бачать, що опозиційні сили здатні до спільних консолідованих дій. Що ще? Слава Богу, вчора закінчилася війна соціологій. Партія регіонів через придворних соціологів заявила собі дуже високу цифру. Я думаю, що вони будуть користуватися цією цифрою як планкою, до якої будуть намагатися досипати собі результати. Дуже може бути, що навіть соціологічну похибку вони теж собі додадуть в плюс. При цьому ми готові до того, що по кожному округу, де є наші кандидати, ми будемо робити все можливе і неможливе. Ми будемо на кожній дільниці вимагати протоколів з мокрими печатками. Ми будемо вести паралельний підрахунок голосів одразу. І думаю, що ми будемо перші одразу після екзитполів, які будемо знати реальні результати виборів. Більше того, ми закликаємо всіх львів'ян, всіх, хто нас чує, і всіх, хто читає, і є вашими слухачами і глядачами, ми закликаємо прийти на вибори. Тому що чим менше чистих бюлетенів залишиться в дільниці, тим менше шансів, що вибори будуть сфальсифіковані у вашому окрузі. Ми зробимо все можливе, щоб не допустити вкидання голосів. Втім, саме висока явка тут, на Західній Україні, на противагу традиційно низькій явці на Східній Україні, ми будемо ловити вкидання бюлетенів, ловити явку, будемо відсікати будь-які спроби докинути бюлетені заздалегідь заготовлені, але ми дуже просимо всіх людей проявляти максимальну уважність. Нам по областям доводилося хапати за руки списки виборців, коли в одній квартирі раптом стають прописані 33 мертві душі. Нам доводилося ловити за руку, коли в списках появлялися давно мертві люди. Тому ми просимо всіх наших прихильників, всіх прихильників змін в цій державі не полінуватися і за декілька днів до виборів прийти з паспортом на дільницю і провірити себе у списках виборців. Нам відомі факти, коли місце знаходження дільниці мінялося, зокрема цим активно користуються, наприклад, на сході України, де свідомо занижують явку.
Розрахунок такий: людина прийде на свою дільницю, не знайшовши її там, навряд чи дойде, полінується дойти до іншого місця знаходження, тим самим не проголосує. Штучно занижена явка – це ще одна хороша можливість для фальсифікації для наших ворогів. При цьому, повертаючись до ситуації по Львову, я знаю, що ви вчора стали свідком безпрецедентних публічних дебатів. Ми всіляко схвалюємо, коли кандидати в рівних умовах перед публікою в прямому ефірі мають можливість вести жваву політичну дискусію. Львів – це завжди було місце, де така дискусія віталася. І я рада, що ви стали, як би сказати, започаткували таку традицію. Не в кожному окрузі, не в кожній області України кандидати наважилися б на такий експеримент. При цьому, повертаючись до наших домовленостей з ударом, слід зазначити, що у Львівській області три округи. В трьох округах кандидати з удару знялись під наших кандидатів. Це округ Сокаль-Червоноград, і там Андрій Синюк знявся на користь Степана Курпіля, нашого кандидата. Яворів-Жовква, там знявся кандидат від удару на користь Василя Пазаняка. Дрогобич, там пан Старовойт знявся на користь нашого кандидата пана Ілика. І окремо хотіла б зазначити по округу Михайла Хміля. У нас склалась дуже прикра ситуація, і я сьогодні мушу про це вам заявити. Конкурентом, одним з опонентів по цьому округу є пан Дмитро Добродомов, ведучий генеральний продюсер відомого телеканалу ЗІК. І у нас склалась дуже неприємна ситуація, оскільки, з одного боку, цей телеведучий щоразу в вечірніх новинах, використовуючи ресурс телеканалу, використовуючи довіру телеглядачів, на яку багато років підряд працював весь колектив, зловживаючи довірою до себе, використовує її фактично в цілях прямої агітації за себе. При цьому, коли Михайло Хміль неодноразово звертався з просьбою розмістити свій агітаційний ролик на цьому львівському телеканалі, йому було відмовлено з просто надуманих причин, як то, наприклад, у нього немає підписів всіх учасників відеоролику, які знімалися в цій агітпродукції. Отож ми бачимо, що, на жаль, навіть у Львові репутація шанованого львів'янами телеканалу страждає через те, що конкретний менеджер зловживає довірою аудиторії, на яку роками працював весь колектив телеканалу. Ось така ситуація. Я думаю, що Степану Івановичу.
Я дякую. Дякую, Леся, за те, що ви сказали. Я хотів би доповнити певну таку медіа позитивну динаміку, яка є властива для львівських журналістів особливо. Це ті люди, які виконують з гідністю, з відвагою, я би сказав, свій обов'язок щодо публіцистики. А публіцистики зараз на особливо перших каналах і на багатьох каналах і львівських досить бракує, я би сказав, або вона є нелояльного характеру, а ті, хто навіть і сьогодні в залі, ті, хто приходить на наші прес-конференції, абсолютно лояльно стараються донести інформацію до людей, до виборців і в цілому до українського суспільства і за межами суспільства.
Ті теледебати, які були започатковані тут в прес-клубі ще декілька років тому на місцеві вибори, абсолютно прижилися на Львівщині. Це говорить про демократичні засади, про демократичні цінності і про підходи, які очікують від нас громадськість і, відповідно, виборці, коли ми говоримо про Верховну Раду. Окрім того, я би сказав те, що подивившись на дебати, які проходять тут в прес-клубі, або навіть деколи і Остапа Дроздова, де гострота питань відчувається і вчора на 24-му каналу, я вважаю за доцільне, щоб не було багато суперечок. Це така думка після, от пані Лесі Оробець прийшла мені в голову, і вона, напевне, би була властива, що треба вибрати нейтральну площадку, чи той самий 24-й канал, чи ЛТБ Львівське, чи вибрати НТА. І, наприклад, той самий Михайло Хміль запрошує на дебати пана Добродомова тет-а-тет, де на нейтральній площадці вони можуть поспілкуватися. І це зніме багато дуже питань. Ми маємо час. Повторюю, на нейтральній площадці, тому що чому в мене така думка прийшла? Сьогодні Михайло мені показав листа, де йому відмовлено в рекламі на телеканалі ЗІК. Написано, що нема погоджень тих людей, які використовуються в ролику реклами, тобто там, умовно, Юлії Тимошенко, Арсенія Яценюка чи інших. І це виникає така думка в мене. От взяв я той лист сьогодні, от буквально 5 хвилин тому, і в мене думка є така: давайте підберемо нейтральну площадку, покажемо виборцям одного кандидата, другого кандидата, нехай віч-навіч поговорять, не треба, щоб на чиїсь території. Слава Богу, напевно, ми не є медійними магнатами, і Хміль не має цього. А якраз на нейтральну площадку ми запрошуємо. Може бути там і помічник його Дмитра чи Михайла, то формат, я думаю, команда штабів вже узгодить. Але, повторюю, нейтральна площадка. Тому що дуже багато говориться, що от Михайло боїться телебачення, Михайло не вміє розмовляти, що Михайло ще якийсь. Михайло гарний наш кандидат від Об'єднаної Батьківщини, де 8 партій, інтелектуальна людина, знанням іноземної мови, людина, яка пройшла освіченість свою в Німеччині, людина, яка працювала великий час, і він вчора ж ми дивилися позицію, дуже прекрасно виглядало, і я думаю, ми не боїмося таких тет-а-тет теледебатів. Друге, що я хочу сказати, слава Богу, закінчилася соціологія. Вчора, що вже не буду там маніпуляцією займатися, подивитися соціологію, дехто зі Львова поїхав і по інтернету соціологію додають, а дехто не оприлюднює, заказує соціологію, що порушує закон про вибори, не каже, хто замовляв соціологію, і багато-багато порушень, але це тільки починається, бо ці дні, як виявляється, будуть дуже непростими для виборців не тільки на Львівщині, я думаю, що в цілій Україні.
Знаєте, перша лінія фронту закінчилася, а тепер ми говоримо про ту битву, яка відбудеться 28 числа, але зброя, бюлетень українців, демократичних людей є властива, і вона буде освічена чітко в позиції опозиційних сил ВО «Батьківщина», ВО «Свобода». Подивимося, чи буде підписана угода з ударом, яку запропонував Арсеній Яценюк вчора на засіданні Верховної Ради, і далі все розставить свої точки, абсолютно буде цікаво і комунікативно. А тоді подивимося, хто пройде битву, хто не пройде. І тоді треба буде думати, життя продовжується 32 жовтня, і треба буде подумати, як далі нам працювати. Окрім того, вночі, от сьогодні стало відомо нам, і не тільки відомо, а я офіційно це повідомляю, шановні колеги-журналісти, що в селі Великі Душиці Стрийського району, одягнуті в форму УНА-УНСО, виявили, що ці діти не мають, ні діти, повторюю, не мають ніякого відношення до УНА-УНСО. Провокативні матеріали розкидали проти Олега Канівця. Значить, керував тим всім процесом по інформації, наближений до, я розмовляв особисто з Олегом Канівцем і штабом його, Петро Байса, і відповідно ми передали матеріали в правоохоронні органи, відповідно міліцію, тобто займається процедура, надіємося, що швидко буде дана оцінка даному аспекту. І наостаток я би що хотів сказати, звернувся до всіх штабів і також до журналістів. Давайте ми дебати кандидатів продовжимо, а давайте дебати технологічних штабів технологів не будемо робити. Бо технологія сьогодні, битва технологій покаже те, що показала битва соціології. Це буде не об'єктивно, це буде надумано і це буде неправдиво. А коли виборець бачить живого кандидата, з уст його проходить гарна промова, непрості запитання, складні запитання, оцінка, що він зробив в минулому, яка його послідовна позиція на протязі незалежності України, там, чи він міняв багато партій, чи він міняв багато господарів, а хто ті господарі, до яких політичних сил відносяться, це стає все ясно. Також би сьогодні хотів сказати, дивлячись вчора про маніпуляції кандидата Ігоря Васюника, про прогнозовані вже, що хто переможе там на його округу, я переконаний, що переможе Ігор Васюник, тому що є певна правда та, яка вона є. І тут я не хочу ссилатися на певні соціологічні або антисоціологічні дослідження, які лилися рікою з різних позицій, а є загальнонаціональні рейтингові компанії, які ми довіряємо. І друге, що б я хотів звернутися до всіх кандидатів, якщо ми хочемо вияснити ті чи інші відносини, збираємося, наприклад, в прес-клубі, беремо пряму трансляцію, йдемо на львівське телебачення, на НТА, на 24 канал, чи йдемо на радіо, віч-вічі, даємо запитання, пряма трансляція, люди бачать кандидатів, тоді можна щось оцінити. А за спиною говорити в відсутності людей не потрібно. Я звертаюся також до сателітних партій або третіх сил на сьогоднішній день. Перестаньте воювати з батьківщиною і свободою.
Тому що «Батьківщина» – це є 8 політичних сил, свобода послідовна в своїх діях, свобода партія мусить бути в парламенті, і сьогодні, відповідно, проходять певні кроки громадських звернень, громадських слухань, і це треба, відповідно, захистити через вибори, які будуть тут проведені. Я вам дякую.
І мені б хотілося додати із того, що дуже важливо, як підрезюмувати. По всій Україні зараз перед виборами граються дві брудні технології. Технологія номер раз – це масований підкуп виборців. Ми ще не пригадуємо виборчої кампанії, де була б така ярмарка щедрот. Кілометри квадратні заасфальтованих доріг, побудованих дитячих площадок, розданого зефіру, шампанського і навіть отрути для пацюків, вражає своїм цинізмом. Чому? Тому що, з одного боку, пенсіонери і малозабезпечені доведені до ручки, зокрема законом про, по суті, зміну порядку виконання судових рішень, за якими, навіть відсудивши в державу пільги, вони нічого не отримують, бо в Мінфіну грошей немає. З іншого боку, ці 100 гривень їм здаються манною небесною. На фоні цього всього хотілося б зазначити дві речі. Перше, цинізм, яким це відбувається, розрахунок наступний, що люди, отримавши гроші, тут же побіжуть голосувати за того, хто ощасливив. Нам вдавалося ловити навіть такі випадки, коли кандидат від влади просто укладав з кожним виборцем угоду, наймаючи його, мовляв, нібито як на агітатора, обіцяючи після виборів, якщо цей кандидат виграє, додаткову оплату. І хоча напряму це заборонено законом, але в принципі юридично суди не реагують на наші звернення, залишаючись негативно нейтральними до таких фактів підкупу виборців. Хоча в нас в середньостатистичному окрузі десяток заяв в суд по таких фактах. Друга технологія, яка зараз грається, це так звані псевдоопозиціонери. Степан Іванович недарма сказав, дивна ситуація. Люди, які рядяться в опозиційні шати, по округах найбільше мочать самих представників об'єднаної опозиції «Свободи». Хоча, якщо вдатися до логіки і теорії політичної боротьби, вони б мали воювати проти влади. Натомість політичні проекти Банкової просто направлені на те, щоб з'їсти ті декілька відсотків, які можуть бути вирішальними для перемоги опозиції. І я дуже надіюся на мудрість виборця, на його уважність і на його бажання цій державі залишитись громадянином, а не просто безмовним електоратом, волею якого грають політтехнологи.
Леся, я перепрошую, щоб я був не голослівним. От ми тільки отримали лист, який Михайлу Хмілю відмовили. Ви копії можете отримати в транслюванні роликів. Виявляється, якщо Михайло Хміль використовує на фотографії Юлії Тимошенко, чи пана Гриценка, чи пана Яценюка, треба підписи погодження тих людей на ролик. Цікаво, чи у всіх інших є такі погодження, підписи на ролик, так, на сьогоднішній день.
І саме тому Михайло Хміль звернувся з листом до спілки журналістів щодо дій пана Дмитра Добродєдова, Добродомова, sorry, для того, щоб дати оцінку, ну, тому, що відбувається.
Добродомов.
Sorry. Просто якщо людина довгий час є телеведучим, є генеральним продюсером і використовує довіру громадян, довіру слухачів цього телеканалу для того, щоб використовувати так це медіа, то чим такі дії відрізняються від дій влади, які намагаються там по всіх національних телеканалах показувати лише паркетні, прилизані, однобокі новини? Мені здається, що людьми, які вважають себе журналістами, чесними і незалежними журналістами, такі дії мають засуджуватися. Дякую.
І ще одну фразу, от пані Леся нагадала мені, хочу ще раз нагадати. Коли беруть брудні листівки, їдуть Великий Любін і Ігору Васюнику, матері, якій 80 років, кидають наклеп на сина, після того викликається швидка, лікарі. Хіба це, ну давайте, хіба це по-українськи? Це властиво не для українців, і це властиво не для тих людей, які живуть ідентично тут на Західній Україні. У нас не було такого моралі. Це щось завезене, знаєте, там, з тих НКВДистів, які колись прийшли, тут виселяли 3124 сім'ї в 39-му, 44-му році, комуналки робили по 8 метрів 33 сантиметри, коли люди прощалися ніби розселення в комуналки, а потім тут на цитаделі 137 тисяч знищили. Оце ті люди. Бо я рахую, коли ми йдемо про святе, про маму говоримо, так, то такі питання використовувати це взагалі не можна. Дякуємо. Запитання, будь ласка. Будь ласка.
Мартиненко Оксана, інтернет-видання «Експрес». Пані Лесю, виходить парадоксальна ситуація. З одного боку, 19 жовтня, як ви сказали, має бути підписання коаліційної угоди з «Ударом». З іншого боку, ви говорите про суперечки, ну, суперечки я так узагальнюю, між двома кандидатами, так, Добродомовим і Хмілем. Як воно вирішено на центральному рівні, тобто на рівні опозиції і «Удару»? І чи мав хтось з кандидатів зняти свою кандидатуру?
Перше. Я б хотіла звернутися до кандидатів. Не займайтеся самодіяльністю. Це вам не вибори до містечкової ради. Це вибори в Верховну Раду, і йдеться про стратегію розвитку цілої держави. І іноді ваші хворобливі амбіції і нездатність побачити далі власного великого і красивого бікборда заставляють українців плюватися на все, що називається політикою. Колеги, це той відповідальний час, коли кожен, кому бридко те, що зараз відбувається при владі, кому не хочеться далі жити при цьому режимі, кому хочеться жити у вільній Україні, мають об'єднуватися. І ми засуджуємо таку самодіяльність з боку кого б це не було із кандидатів. Тому що політичні сили намагаються знайти домовленість. Ми намагаємося зрозуміти, чи є у нас сили виконати волю українського народу, прийшовши до влади, знести цю банду.
І я боюся, що комусь золотий значок народного депутата може надто сильно бити у очі щодо персональних амбіцій. Я зараз не можу наводити соціологію, мені забороняє цей закон. Хоча я б могла послатися на неї, на відомі рейтингові агентства, говорячи про те, в яких кандидатів насправді був шанс. Є округи, де, ну, у Львові ні, але є округи по Україні, де соціологія показує приблизно однакові результати. І прийняти рішення, кого ж знімати в цій ситуації, є дуже і дуже складно. І в нас є декілька таких округів, де ми просто прийняли рішення, що, ну, хай вибирає виборець. Йому має бути до смаку, до вподоби той мажоритарник, з яким він готовий працювати, якому він готовий довірити. Втім, загалом ситуація дуже складна і нам потрібно триматися разом, нам потрібно знаходити ті точки спільних позицій, а не знаходити причини розсваритися.
Сваритися, так.
І я боюся, щоб, знаєте, через один мажоритарний округ ми не втратили всю Верховну Раду і всю домовленість. Це було б найдурніше, що ми могли б зробити.
То я правильно вас зрозуміла? Ви ведете до того, що кожен з депутатів, не депутатів, перепрошую, кандидатів у депутати зараз займається самодіяльністю? Ну, ми говоримо про Добродомова і Хміля.
І я боюся, що в позиції Добродомова із зловживанням телеканалу, який ввірений в його менеджмент, є багато того, що викликало б заувагу будь-якого незалежного журналіста, не лише в політика і не лише прибічника якоїсь політичної сили. Це по-перше. По-друге, мені б дуже хотілося, щоб Львів не ставав ареною брудних політичних технологій. Знаєте, нам вистачає Донецька, нам вистачає Луганська, нам вистачає Одеси і інших областей, де влада робить все, що хоче. З незалежним медіа, викидає TVI, відрізає місцеві телеканали. Нам вистачає цієї війни, не хотілося, щоб Львів, який має ще шанси втримати той оплот демократії, перетворювався просто на війну брудних технологій. І от саме на це я б хотіла звернути вашу увагу.
Так, ще запитання, будь ласка.
Оля Савальська, «Вголос». Пані Лесю, можете розказати детальніше, як відбувалося, як йшли перемовини з «Ударом» щодо зняття кандидатів, чому саме стільки округів було обрано і скільки тривав, власне, цей процес? Дякую.
Дякую. Насправді, процес тривав декілька тижнів. З того часу, як ми принципово погодились, що ми готові піти на зустріч один одному і знімати кандидатів під прохідних сильних кандидатів в цьому окрузі. Після того була проведена соціологія. З нашого боку було залучено 7 соціологічних служб, які по кожному округу проводили соціологію, визначаючи найсильніших кандидатів. В результаті ми визначили 26 округів по всій Україні, і, можливо, якщо це навіть в рамках Львівської області не так очевидно, але якщо подивитись на карту, електоральну карту всієї України, 26 округів, де ми готові були і зняли своїх кандидатів, про це було прийняте рішення з'їзду. Перед тим удар пішов нам на поступку, знявши своїх кандидатів по серії округів у Львівській області, я щойно вам навела в яких.
Ви знаєте, тут потрібно врахувати ще одне питання. Не з'їзд знімає тільки кандидатів, ще є кандидат повинен дати погодження. Тобто, коли ми говоримо про правову точку зору закону, то це є двосторонній або-або, тобто є так, але в принципі, тобто ви ж бачите, що пройшло рівно, властиво і так далі.
Або. Ні, або. Ну, наприклад, по Львівській області, я поки що не маю можливість назвати прізвище, але по Львівській області є кандидати, які, ну, особисто виявили ініціативу знятися. Для цього не було потрібно там рішення з'їзду, вони просто написали заяву в ЦВК і відкликали свою кандидатуру. Надіємося, що в підтримку кандидатів об'єднана опозиція.
Та це чотири чоловіки це було. То. Чотири чоловіки на сьогодні.
І ми насправді дуже вітаємо таку політичну зрілість.
Та. По двох округах 2 плюс 2. Навіть і діючий народний депутат, який сказав, що народ український мудрий, він відповідно визначить сильніше.
Да.
Ще запитання, шановні панове журналісти. Прошу.
Ірина Курос, інтернет-видання «Галінфо». Пані Леся, скажіть, будь ласка, чи пропонували підписати оцю угоду, яка буде підписана між «Ударом» і об'єднаною опозицією, чи пропонували приєднатися «Свободі»?
Насправді, «Свободою» у нас вже є укладена політична угода, вона була укладена ще до початку виборів, формування списків, і ми домовилися про такі дії спільні, зокрема щодо нашої позиції по імпічменту Януковичу, по захисту політичному захисту демократії в Україні. Насправді ми слідуємо цій угоді, чому я несказанно рада. Тобто, насправді, теперішня домовленості з «Ударом» – це наступний крок після угоди з «Свободою», яку ми вже уклали. І якщо ми підпишемо домовленість зі «Свободою», то це буде, ну, по суті, тристороння домовленість, тобто підпишуть її всі політичні партії, які ввійшли в об'єднану батьківщину з одного боку, з іншого боку підпише «Свобода» і з третього боку підпише «Удар».
Ви ж дивіться, навіть що по Львову, той факт, який я назвав по Стрийському районі, тобто люди інші, чи молоді люди інші, одіваються в форму, щоб представити іншу політичну силу.
Тільки так.
Це зроблено для того, щоб очернити і ВО «Батьківщина», і очернити ВО «Свобода». І це є факт, який сьогодні, я думаю, що буде окрема прес-конференція, і відповідно ми все поставимо до відома з документами, тому що приїхало багато міліції, бо згідно чинного законодавства все оформлено, акти, затримані люди, керівника, багато матеріалів, автотранспорт і так далі. Це все відбувалося.
При цьому хочу звернути вашу увагу, що Банкова не спить. Буквально за декілька хвилин до коли оголошення рішення з'їзду ВО «Батьківщина», де ми говорили саме про зміст домовленостей, можливих домовленостей з «Ударом», появилася в інтернеті заява, нібито спільна заява Кличка і Тягнибока. Провисівши півгодини, наробила величезну кількість шуму, і аж поки журналісти не з'ясували, що це був фейковий аккаунт, який був створений якраз в переддень цієї провокації. Таких дій, які носять і публічний, і непублічний характер, буде ще багато.
Не публічно.
Банкова всіляко намагається нас розсварити, тому що найбільше вона боїться, що народ України об'єднається проти неї.
Ще запитання? Якщо нема запитань, ми дякуємо пані Лесі Оробець, ми дякуємо вам, шановні панове журналісти. До нових зустрічей. Максимально в стислий час ми будемо інформувати про хід подій, які відбуваються на виборах у Львівській області. Дякую, до побачення.